У Рівному вперше на Західній Україні відкрилась виставка, присвячена німецькому філософу Рудольфу Штайнеру. На ній можна ознайомитися з ключовими принципами антропософії, вчення, яке згодом стало основою вальдорфської педагогіки. Її головний принцип – дитина має виховуватися в умовах свободи. У світі трохи більше тисячі шкіл, які працюють за такою системою. П'ять із них знаходяться в Україні. Вчитель вальдорфської школи в Кривому Розі розповідає, що навіть оцінки учням не ставлять аж до дев'ятого класу.
Але це не означає ні в якому разі, що ми абсолютно ніяк не фіксуємо розвиток дитини, її досягнення, успішність. В кінці кожного навчального семестру основний вчитель і вчителі-предметники, якщо такі є, пишуть психолого-педагогічну характеристику на кожного учня індивідуально.
Вальдорфська педагогіка спрямована на те, щоб виховати індивідуальність та розвинути особистість. Тому під час навчання багато уваги приділяють мистецтву, практичним дослідам, фізичній культурі. Значення мають також умови, в яких працюватимуть діти.
Простір має бути дуже органічним. Для кожного віку стіни, починаючи від стін, ви заходите в групу, це певний колір. Для певного віку дитини певний колір. Це дерев'яні меблі, це абсолютно природні матеріали, це вовна, фетр. І наповнення змістом. Це обов'язково ритмічна частина дня, обов'язково чередування діяльності, вдох і видох. Тільки таке чередування дає можливість нам бути здоровими.
Організатори сподіваються, що завдяки виставці вдасться пробудити інтерес батьків до вальдорфської педагогіки, а відтак у перспективі відкрити навчальний заклад, який би працював за такою системою і у Рівному. А щоб дорослі відчули на собі ефект навчання у вальдорфській школі, для них в міському будинку культури проведуть безкоштовні практичні семінари.
П'ятниця, субота, неділя – це є семінар, це є чотири блоки по дві з половиною години практики, ліплення, малювання, малювання різними техніками і ліплення воском, і ліплення глиною. Прошу, якщо ви зацікавлені, якщо вам це дуже-дуже до снаги, спробувати себе і знати, що потім робити з дітьми.
Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».